Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і дітей скликає в рідну школу, в клас.
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас.
Небо всі скарби безцінні сьогодні у руки дає. Всміхнися, моя Україно, ти бачиш майбутнє своє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги та співробітники, от і залишились позаду спекотні дні літа. А я, вже який рік поспіль, записуючи святкові звернення до вас, дуже сумую за тим часом, коли на святкових лінійках бачила ваші очі, милувалася вашим святковим вбранням, відчувала серцебиття схвильованих першокласників та їх батьків. Починається навчальний рік, і ми з вами починаємо працювати кожен на своєму місці. Для когось він буде першим і незабутнім, для когось останнім, надзвичайно насиченим, зворушливим і хвилюючим.
Бажаю, щоб у кожного з нас вистачило сил, прагнень, терпіння, наполегливості на новий навчальний рік. Нехай всіх нас чекає багато чого цікавого, веселого, прекрасного і приємного. Будьте здорові і впевнені у своїх перемогах і в перемозі нашої славетної, незламної України. І наостанок хочу побажати вам ніколи не здаватися. Яким би підступним не здавалося життя, вмійте домогтися свого і відстояти свою думку. Зі святом вас, мої любі, щасливої подорожі у дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювався сотню раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні перший раз йду сміливо в перший клас.
Я сьогодні йду до школи. Став я рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато. Скільки ж можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Хоч і бігає, як вітер, та вже знає кілька літер. Їх навчився від татуся, решту в школі я навчусь.
Мамо і тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Вітаю всіх з Днем Знань! А особливо хочу привітати першокласників, які прийшли в наш чудовий улюблений ліцей номер дев'яносто п'ять. Нехай ваше шкільне життя почнеться вдало і проходить успішно. Хай кожен день знаменується маленькою, але перемогою, а отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Успіхів вам, хлопчики і дівчатка, гарного настрою і цікавих уроків! Зі святом!
Привіт, наші любі першокласники! Вітаємо вас зі святом першого вересня, з Днем Знань! Бажаємо, щоб у вас ніколи не зникало бажання до навчання, а ми вам в цьому допоможемо.
Вчителів своїх вітаємо з днем таким чудовим. Перший раз в своєму житті ми йдемо до школи. Тож бажаємо вам везіння, снами шумними, терпіння.
Нас вчителька добра, уважна, ласкава. Буде нам з нею робота цікава. А школа ця стане, немов отчий дім. Нам хороше і весело буде у нім.
Нехай навчання всім дарує радість, знання хай успіх принесе. Ми з першим вересня вас привітати раді. Нехай у всьому завжди вам везе.
Першокласниками ми буваємо раз в житті. І, дивлячись на вас, згадуємо своє перше вересня, коли ми вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, беззахисними.
А сьогодні ми вже йдемо в одинадцятий клас і хочемо поділитися своїм досвідом.
На землю сонце шле привіт, і тепло всьому живому. І ми прийшли в цей дивний світ, щоб мудро жити в ньому.
А в світі стільки є чудес, ну просто неможливо. І з кожним днем такий прогрес, а світ наш справжнє диво.
Тому в нас сотні запитань, бо ж хочеться все знати. Скрізь чудеса, куди не глянь, і треба все пізнати.
Чому як сонечко встає, то соловей співає? Чому як осінь настає, то лист з дерев спадає?
Чому? Чому комарик так пищить, такий він голос має? Чому так ластівка дзвенить, так на небесах літає? Чому туман, чому роса? Скажи про це, будь ласка. Чому довкіл така краса, весь світ неначе казка?
Сто тисяч тих, чому і де, коли, куди, як звати, хто відповідь на них знайде, той буде більше знати.
А світ, чарівний дивний світ, нас кличе вдаль невпинно, щось пізнавати з юних літ, великий світ, дитино.
Тому дарма часу не гай, як хочеш все це знати, книжок побільше сам читай, людей умій спитати.
І завжди відповідь знайдеш, ти тільки постарайся. Питання ти немає меж, та ти питай, навчайся.
І пізнавай великий світ, бо треба жити в ньому, все пізнавай з маленьких літ і не зважай на втому.
Нема ніде таких людей, щоб все на світі знали, але й нема між нас таких, щоб зроду не питали. Тому і ти так дарма, не гай часу ніколи. Читай, питай, учись, дивусь, щодня йди до школи.
Бо школа нам дає знання, вчить світ цей пізнавати, щоб ми йшли не навмання, а вміли працювати.
Добро творили на землі, відкриття робили, і поки в школі ви малі, щоб всі науки вчили.
Діти ми країни, що зветься шкільна. Та чому на мапі незрима вона? Проживають в ній мільйони дітвори, проживають в ній всі вчителі. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів. Літні дні спекотні, гарячі пройшли. Ми в саду бабусі на морі були. Відпочили, як треба, літо провели. Вір не будем писати, тепер вже розповіли. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів. Нас попереду стільки щасливих, Радісних днів.
На жаль, сьогодні на нашому святі присутні не всі одинадцятикласники, але вони підготували для нас відеозвернення.
Всім привіт! Мене звати Таня, я учениця одинадцятого класу. Сьогодні особливий день для мене і для всіх моїх однокласників, наш останній перший дзвоник у школі. За всі ці роки ми пережили багато незабутніх моментів, але тепер, коли до випуску залишилось зовсім небагато, я хотіла подякувати нашим вчителям за терпіння, підтримку і знання, які вони нам передали. Дорогі першачки, цей день знаменує для вас початок шкільної подорожі. Попереду вас чекає багато цікавого. Я хотіла побажати вам допитливості, сміливо йти до нових знань та знайти вірних друзів у школі. Цей рік дуже важливий для нас, тому я хотіла побажати нам натхнення, сили та впевненості, щоб гідно завершити цей навчальний рік або розпочати його. Тому зі святом першого дзвоника!
Мене звати Кіра, я учениця одинадцятого Б класу. Наразі я знаходжуся в Ужгороді і, на жаль, я закінчую свій останній навчальний рік перед телефоном. Але усі ми дуже сподіваємося, що це вже скоро закінчиться. Саме тому я хочу побажати усім одинадцятикласникам успіхів у навчанні і гарної здачі ен ем те. А нашим першачкам я хочу побажати, щоб кожен їх день у школі був яскравим спогадом, який, який вони запам'ятають дуже надовго. І, звісно ж, я не можу не привітати наших улюблених вчителів, які стараються для нас, викладають уроки, шукають цікаву інформацію. Зі святом першого дзвоника та слава Україні!
Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік, хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик.
Починаються зі школи всі дороги у житті. Здрастуй, здрастуй, рідна школо! Знов прийшли до тебе ми.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала й щаслива йде у перший клас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Ласкаво запрошуємо до країни знань усіх учнів нашого закладу.
Рушаймо разом у край цікавих наук і невичерпних знань. Навчальний дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочато!